Привіт! Готовий поділитись з вами двома досягненнями та одною знахідкою. Досягнення номер 1. Взят рубіж у 130 кг. Досягнення номер 2. Я зламав своє старе ігрове крісло. І це аж ніяк не пов'язані між собою два досягнення. Ну не може ж бути. Проте є і знахідка. Це нове крісло TX3 Loft Grey. Але давайте про все по черзі. Так, я шукаю собі нове крісло, і в якості тест-драйва мені запропонували саме його. До речі, цікава інфа. Наразі це крісло зветься Thunder X3, але вже незабаром воно буде зватись просто TX3. Такий собі ребрендінг. Тільки це страшенно інсайдерська інфа. Головне, ключове та найважливіше. Воно витримує до 150 кг ваги. Тобто у мене ще є простір для подальшого розвитку. Інтер'єр в моїй студії на початку планувався у стилі хай-тек, але вийшов у стилі хай-так. Цьому кріслу бути б десь посеред метала, деревини та бетона, але опинилось воно тут. Лофт у назві абсолютно чітко ідентифікує стилістику та характер зовнішності. Комбінація штучної шкіри та тканини виглядає сучасно і дорого. Хоча в моєму випадку, тобто з двома котами, це може бути не найпрактичніший варіант. Крісло приїжджає до вас буквально напівзібраним. Механізм, стійка, нижня частина, з'єднувальний елемент, хрестовина, коліщатка, підголівник та підставка. Вам треба просто вставити коліщатка в хрестовину, в неї ж стійку та з'єднати спинку з нижньою частиною. На все про все 5 хвилин і 9 болтів. І ніякого набору інструментів на 60 одиниць не потрібно, бо в комплекті є шестигранник. Це було дійсно просто, проте є один дуже важливий нюанс. Коробка мало того, що важить 36,5 кг, вона ще й величезна. Тому покличте когось з друзів на келих чаю, плюс-мінус у той час, коли нова пошта привезе вам ваше нове крісло. Не повторюйте моїх помилок. Тканина обманює. Коли на неї дивишся і помічаєш текстуру, очікуєш доволі грубу мішковину, особливо по фотках. Але насправді тактильно вона неймовірно м'якенька та приємна. Те, що заявлено як штучна шкіра, відчувається скоріш як дуже м'яка замша. Тобто на дотик крісло набагато приємніше, ніж очікуєш. Давайте трохи про те, як в ньому по комфорту. А в ньому прям зручно. Підтримка попереку дивна, бо я таке бачу вперше, але неймовірно крутезна. Як не нахиляйся в боки, вона все ще є. І зветься ця фіча Core RDY 360. Це вкрай незвично, але до хорошого звикаєш неймовірно швидко. Підлокітники мають регулювання по висоті, поворот, винос вперед-назад та винос в боки. Справжнє 4D. До речі, я звик до того, щоб руки були дуже високо. Я знаю, що з точки постави це не дуже коректно, але мені так зручно і я так люблю. І в багатьох кріслах висоти підлокітників мені не дуже вистачало. Тут все прям добре. Якщо ми вже почали про регулювання, то давайте про нього і далі. Механізм тут фірмовий Sync 6, Отже, що крісло вміє? Нахиляти сидіння разом з підлокітниками, щоб прям відкинутись, відкинутись, а не сповзати потихеньку. За це відповідає права задня крутилка. Важіль справа попереду регулює висоту сидіння, крутилка біля цього важеля – це сила спротиву нахилу спинки. Крутилка попереду ліворуч – це фіксатор позиції нахилу спинки, важіль поруч – висування сидіння вперед для глибокої посадки. Тут прям є з чим погратись, і свій набір налаштувань ви 100% знайдете. Наприклад, ось це ідеальна для мене посадка. Так, я знаю, що будь-хто, хто розуміється на тому, як правильно сидіти, скаже, що це абсолютний жах для постави. Але головне, мені неймовірно зручно і неважливо, хто там що скаже. Мій сколіоз, мої правила. Важливий нюанс. Ось це максимальний кут, на який можна відкинути спинку. Спочатку я здивувався, бо навіть на моєму старому дешевшому кріслі можна було розкластись на всі 90, чи це 180, 180. А потім зрозумів, а нащо? На старому кріслі у мене спинка була зазвичай піднята навіть вище, і розкладав її повністю я лише один раз, коли знімав про те крісло відос, і мені потрібно було це продемонструвати. Те, що в загальний, так би мовити, ансамбль трохи не вписується, так це підголівник. Не зрозумійте неправильно, це, мабуть, найкращий підголівник, на якому взагалі був мій чайник, бо бічна підтримка шиї – це топова річ. Але ось зовнішньо щось пішло трохи не так, принаймні на мою думку. Він відчувається, наче не з цього крісла, бо матеріали не римуються зовсім, ані тактильно, ані візуально. З іншого боку, очі у мене з іншого боку, тому я його не бачу і не те, щоб це було проблемою. З ним комфортно і це головне. Ледь не забув про приємний бонус. Разом із кріслом ви отримуєте подушку, яка за задумом виробника може використовуватись як підставка для рук або підставка для ніг одразу в двох варіантах. Або просто підставка, або ось так. Цитую: для активізації м'язів гомілок і стоп. Знаєте, не треба мені нічого активізувати. Я спеціально розтікаюсь в кріслі, щоб деактивізувати абсолютно все. Якщо хотів би активізувати, взагалі б працював та грав стоячи, як зараз модно у всіляких хіппі. З іншого боку, у вас є можливість щось там активізувати, і це добре. Другий бонус – це кишеня на спинці, як в автівках. Там можна зберігати, та що завгодно там можна зберігати, щоб не злазити з крісла за цим чим завгодно, коли воно потрібне. Я, наприклад, там зберігав дуже чоловічий та суворий рожевий плед. Також хотілося б відмітити одну річ, яку більшість, абсолютна більшість людей просто проігнорувала. Оцей з'єднувальний елемент між сидінням та спинкою. Це пофарбований в чорний метал, і виробник міг би його таким і залишити. Але ж ні, зробили покриття симпатичне, з текстуркою. І ось саме такі дрібниці, які на перший погляд абсолютно неважливі і доповнюють загальне враження. Треба просто вміти їх помічати. Скажу так, в цьому кріслі я провів набагато більше часу, ніж планував.
Чого мені тут не вистачило? Ну, я б сказав, масажу, охолодження та підігріву. Я б тоді з нього, мабуть, взагалі не вставав. Якщо серйозно, для себе я б обрав таку саму модель, тільки з іншою обивкою. Та й не те через те, що хотів би з іншою, а через те, що змушений, бо з моїми двома хвостатими ця довго не проживе. І така можливість є. У виробника купа різних моделей, в різних кольорах, різному дизайні, з різними тканинами і, звісно ж, під різну вагу і бюджет. До речі, про це. Зазвичай цінник становить 22 кілогривні, але на момент зйомки цього відео йде акція. І таке крісло можна додати до свого інтер'єру за 16. І ось вам ще в якості бонуса промокод, який діє на Click.ua аж до 31 січня. І воно вартує кожної копійчини навіть за повний прайс. Якщо подивитись на нього з технічної точки зору, то я не знаю, що можна в ньому змінити чи додати, щоб воно стало краще. Ваш Тухес буде вам вдячний навіть більше, ніж я вдячний вам за перегляди. На цьому у мене все. Не забувайте підписуватись на канал. Побачимось.